У міському дендропарку поряд із соснами, березами та сотнями інших видів дерев поселився і гість із Північної Америки. Ліріодендрон тюльпановий або тюльпанове дерево – найближчий родич магнолії, цвітінням якого щоліта можуть насолоджуватись і хмельничани. Екзотична рослина знайшла своє місце на дитячому майданчику, а тому ми вирішили запитати у матусь та татусів, чи приглядались вони, біля якого дерева відпочивають, та чи взагалі знають про тюльпанове дерево на території зеленої зони.
Ні, не знала. Я навіть не замічала, що воно цвіте, в принципі.
Ну, бачили от недавно.
Подобається вам дерево?
Да, дуже красиве.
Вот это?
Так.
Ну, может быть, но я не видел, чтобы оно цвело, как тюльпан.
Попри те, що як розпускається рослина, пан Сергій не бачив, про її існування теоретично знав. Каже, у дендропарку гуляє часто, а тому, що у ньому росте, добре вивчив. Багато тут і кримських порід дерев.
Курортница называется. Такое, оно в Крыму в основном растет, такие деревья. Но здесь посажены. Вон там вон они.
Що ж до тюльпанового дерева, те, що його часто минають, не дивно. Квіти рослини майже такого ж кольору, що і листя, а тому їх важко розгледіти. Дерево із пахучими жовтогарячими квітами росте і у деяких інших українських містах. Зокрема, у Львівській області красується 300-літнє тюльпанове дерево. Найкращий час для огляду ліріодендрона у червні, а тому хмельничани мають ще трохи часу, аби насолодитись цвітінням екзотичної рослини.